Більше п'яти тисяч військових Хмельниччини перебувають у зоні бойових дій. З них майже ніхто не отримав спецстатус, за яким вони би мали ряд пільг. У військкоматі кажуть, не видали, адже не було процедури. Останню Кабінет міністрів затвердив лише двадцятого жовтня. Тож як сьогодні можна отримати статус учасника АТО, пояснювали нашим журналістам у обласному військовому комісаріаті.
Вони були в котлах, бачили смерть і страждання, захищаючи собою Україну та її народ. Бійці АТО вже герої тому, що взяли зброю. Проте після повернення додому не на всіх чекають нагороди. Велика частина вояків чекає нова війна на адміністративному фронті з бюрократичною машиною. Проте військовослужбовці кажуть, ці незручності вже в минулому.
Постановою Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять від двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року до цієї категорії входять особи рядового, начальницького складу, військовослужбовці, працівники Міністерства внутрішніх справ України, Управління державної охорони України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань.
Кабінет міністрів України двадцятого жовтня ухвалив постанову, в якій затвердив порядок надання статусу учасника бойових дій. Це дає можливість отримати ряд соціальних та матеріальних пільг.
Перше. Це безплатне одержання ліків, лікарських засобів, препаратів та виробів медичного призначення за рецептами лікарів. Друге. Першочергове безплатне зубопротезування. Третє. Безоплатне забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Четверте. сімдесятип'ятивідсоткова знижка плати за користування житлом.
Більше п'яти тисяч військових області, які проходили строкову, контрактну службу або були в резерві, сьогодні перебувають на сході держави. Як розповідають у військовому комісаріаті, учасника бойових дій поки не отримав ніхто. Трохи краща ситуація з обіцяними земельними ділянками, їх вже отримало аж п'ять чоловік.
Наскільки я знаю, вже до трьох тисяч чоловік в Україні отримали цей статус.
За час проведення бойових дій на сході країни Хмельницька область втратила двадцять дев'ять військових, чотирнадцять було ранено, ще чотири зникло безвісти.